Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Номер дев'яносто дев'ять Віталій Ткачук. Сьогодні, до речі, немає іншого голкіпера, який є у заявці Олега Михальчука. Зараз Бекузаров. Шабанов. Шабанов! А ось Бекузаров. Позиційна атака ДТЕК. Бекузаров завдає удару. Не зумів виконати простріл. Важко насправді це було робити. А зараз момент у Кононенка. Удар. Не... Закидання на Ілюка. Ілюк розстрілює жирного. І спробувати до удару потрібно довести справу. Не встигають цього зробити футболісти ДТЕК, оскільки час на Ткачука. Нікітов. І зараз уже швидка атака від синдикату. Пробиває Заболотний, рикошет там був. А зараз Ілюк перехоплює, два в один можливий вихід. Але швидше, швидше потрібно розставатися з м'ячем. Лашков пробиває у підсумку, але жирний. Нікітов перший на м'ячі, оговтався він після того неприємного зіткнення. Бокун. Заболотний. Ближній пробиває, але жирний на місці. Ну що ж, удар відбувається від Заболотного. Удар, який приймає на себе один із гравців, який стояв у стінці. Далі Коновалов пробиває. Заболотний. Ілюк. Папуша проскочив повз Кононенка. Передачу у центр. І забиває нарешті Сіндікейт Заболотний. Цікаво, чи не доведеться кусати лікті після фінального свистка гравцям синдикату за усіма цими нереалізованими моментами уже за рахунку нуль один. А зараз пробиває Кононенко, на кутовий переводить Ткачук. Коновалов. І пробиває з лівої, підказував Олег Шабанов, капітан ДТЕК, що Лашкова і лічені секунди. Кононенко не обігрує Лашкова. І все. На цьому час вичерпано. Все-таки Сіндікейт витримав ось цей фінальний штурм ДТЕК. Могли забивати другий, завчасно вирішувати долю матчу.